Виконуємо номер 1124 із підручника Алгебра 7 та номер 52.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть два деяких розв'язки рівняння і наше рівняння. Приступаємо до виконання, виконаємо математичні перетворення і зведемо наше рівняння до рівносильного. Для цього помножимо 2 на кожне одночлен, 2 на кожен із членів многочлена в дужках. Будемо мати 2х відняти 2y. Точно так 3 на кожен з одночленів в дужках, 3х додати 3y. Тепер доданки зі змінною перенесемо із змінною y у ліву частину, без змінної і змінною х у праву частину. При перенесенні змінюємо знак на протилежний. Отже, мінус 2y відняти 3y. 3х відняти 2х і додати 4. Зводимо подібні доданки, отримаємо мінус 5y. Тут буде 3х відняти 2х, х додати 4. І тепер поділимо на мінус 5. За допомогою риски дробу. Отримаємо мінус 1 п'ята х відняти 0,8. 4 на 5 – це 0,8. Ми замінили рівняння рівносильним, а тепер знайдемо декілька розв'язків нашого рівняння. Візьмемо значення х0 і знайдемо відповідне значення y. Мінус 1 п'ята множимо на 0 і віднімаємо 0,8. Отримаємо мінус 0,8. Перша пара чисел у нас 0 і мінус 0,8. Знаходимо другу пару чисел, візьмемо значення х 6 і знаходимо відповідне значення y. 5. Давайте 5 візьмемо, проще буде множити.
5 мінус 1 п'ята множимо на 5 і віднімаємо 0,8. Мінус 1 п'ята множимо на 5, це у нас буде мінус 1. І віднімаємо 0,8, отримаємо мінус 1,8. І маємо другу пару 5 мінус 1,8. Записуємо відповідь 0 мінус 0,8 і 5 мінус 1,8. Номер 1124 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.23 із підручника «Математика 7» виконано.